Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нову крипту духів лісу, яких героїв варто прокачати для цієї фракції. Розглянемо рідкісних та епічних героїв, бо легендарні, на мою думку, тут всі корисні. Почнемо з того, що в цій крипті бос дуже боляче б'є, але в нього немає стражів, тобто нам потрібно добре пробивати та захистити нашу команду. Першим корисним рідкісним героєм є Маркграф. В нього є щит союзників, з бази має регенерації, і також в нього є корисна провокація, щоб контролювати хвилі. Наступний герой Терлак. Він накладає щит від свого максимального здоров'я, плюс завісу, яка від пасивної навички буде зменшувати шкоду по команді. Наступний Нот – це дуже корисний герой цієї фракції, бо він має оживлення відразу двох союзників, лікує команду від свого максимального здоров'я, накладає баф збільшення захисту на команду і з бази має корисний штраф атаки. З епічними героями ситуація наступна. Тут в нас є Дуйдан Рунічний, який буде накладати щит від свого максимального здоров'я, плюс він збільшує тривалості бафів команди. Віренон Шовкова, бо має оживлення, плюс пришвидшує команду. І також з бази має корисний штраф атаки, що корисно під цю крипту. Дріада Нія теж одна з потужних героїв, бо в неї є щит союзників плюс посилення. Також вона має лікування і контроль на хвилі. Далі, що стосується дамагерів, кращими варіантами є Даїті Димчастий, в нього є масовий розлом захисту, що буде дуже корисно при проходженні хвиль, і також на босі, плюс його механіка до входу. Другий це Енда Променистий, повний огляд на нього є на каналі, залишу у підказках. Він добре атакує, плюс штраф паразиту, який буде відхилювати нашу команду, плюс бази штраф захисту. Далі, якщо у вас немає цих дамагерів, можна взяти Креодана. Він буде корисний за рахунок контролю хвиль, але на босі не дуже корисний. Далі Орн Деревний – це отруйник, непоганий варіант, але з ним буде довго. Роела не має масових ударів, тому на босі добре, але на хвилях користі замало. Келіан – довгі перезарядки, Локвейн – це якщо зовсім немає варіантів. І кого зовсім не раджу брати, це Кормак Горянин. Він має тільки удари в одну ціль, тому точно мінус. Ну що ж, проведемо підсумок. Якщо у вас є Даїті Димчастий, то вам достатньо додати рідкісних героїв і ви легко закриєте цю фракцію. Насправді фракція не така важка, але треба, щоб ваші герої були добре захищені. Що стосується легендарних героїв, то вони всі корисні, тому поєднуйте їх, враховуючи те, щоб ваша команда була захищена та завдавала багато шкоди. Сподіваюсь, інформація була корисною. Всім дякую за перегляд та мирного неба! Та не забувай про вподобайку!